Ваучер 2 мільйони. Де його отримати? Що потрібно зробити? До кого звертатись? Ці питання стали дуже актуальними в останній час. Тому зараз розберемося в цьому питанні швидко і по фактам. Обов'язково зберігайте це відео, не соромся поставити лайк та відправити це відео друзям. Тож, багато після попереднього відео про отримання ваучера, до речі, наполегливо рекомендую його переглянути, почав звертатись за консультацією з однаковими питаннями. А хто саме має право отримати ці 2 мільйони? Як зрозуміти, чи підходжу я під цю програму? Куди подавати документи? Пояснюю коротко і по суті. Житлові ваучери на суму 2 мільйони гривень, передбачені постановою Кабміну 1176, можуть отримати лише учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, які в свою чергу обов'язково є внутрішньо переміщеними особами, які втратили житло через війну або житло залишилось на окупованій території. Все, крапка. Зараз ми активно укладаємо договори з клієнтами на супровід та збір документів. Постанова набирає чинності вже 24 листопада, тож часу залишилось зовсім небагато. Якщо ви підпадаєте під ці вимоги постанови та не впевнені, як правильно підготувати документи, звертайтесь за номером нижче. Ми допоможемо оформити все правильно, щоб ви не втратили своє право на 2 мільйони.